Всім привіт, друзі! Нарешті в мене випала нагода порибалити пару годинок ввечері. Після тяжкого трудового робочого дня вирішив порелаксувати пару годинок біля водички з поплавочком. Зараз уже майже 5-та година вечора, часу не так багато, тому не гаємо. Зараз заходимо в латаття, закинемо вудочки та й трошки спробуємо половити карасиків на поплавочок. Облаштувався. Зараз начепимо снасті. Кріпляться вони дуже просто тавочкою. Клац, і все готово. Раніше не ловив я, друзі, ніколи на махалки. Все время ловив на удочки з катушками, з кільцями. Щось зайшли мені махалочки. Поплавочок кріпиться дуже просто, через застібку. Є можливість поставити різні поплавки. Так, глибину, друзі, я виставив приблизно метр по глибині. До речі, частенько запитують, яка в мене снасть. Основна жилка в мене 0,22, повідочок 0,14 і ось такий маленький гачочок від Овнера. Розпочнемо традиційно на черв'ячка. Полюбляє карасик саме черв'яка на цій водоймі. Скільки раз пробував саме на перловку, то майже не було покльовок, там щось на одній із риболовель впіймав, здається, коропця.
І ще щось було, помню. Карасика, мабуть, спіймав. Ну, загалом не дуже хоче карась клювати чомусь на перловку. Більше полюбляє саме черв'ячка. Ну, туди під латашки йому закинемо. Під самий край латахів. Ну і так само зараз швиденько змонтуємо і закинемо ще одну удочку. Дивіться, ще тільки закинув одну удочку, другу не встиг навіть поплавок поставити. Ось він тільки розмотав, не вспів навіть загодуватися і зразу маємо покльовочку карасика. Не знаю, це добре чи не дуже добре, що зразу відбулася покльовка, навіть не встиг нічого налаштувати ще. Ну, перший пішов. Саме такий, знаєте, мій улюблений розмір. Зараз десь тут його пришвартуємо. Саме час, друзі, мабуть, загодуватися. Одного карасика впіймав і все, більше кльову не було. Давайте трошки підгодуємося смачненьким. Ось він кабанчик, дивіться, який, друзі. Чергова удочка спрацювала. Ну, це гарний. Гарний такий. Ну, всі б такі клювали.
Тільки сонечко стало трошечки заходити. Десь хвилин 20 тому назад я підгодувався. І ось перший нормальний карасик. Так, можливо, ще щось піймаємо. Зараз начепимо свіженьких черв'ячків. І ось сюди під кущик. Оп. Частенько, друзі, ця удочка мене виручає. Закидаю в самі так хащі і десь неподалік. Ставки робиш на основні удочки, а <laughs> клює чомусь на чергову. Ось він, я тебе дочекався. І ця удочка спрацювала. Потрошку почав відкликатися карасик, друзі, на вечір. Тільки загодувався, трошки почекав хвилин 20 і почалися покльовки. То на одну удочку, то на другу. Так що вечірній карасик сьогодні буде в мене на смаження. Сподіваюся, що свій десяток карасиків все ж таки впіймаємо. Ось туди його. Під самий кущик латахів туди. Ти там запутався, йди сюди. Опять чергова удочка спрацювала. І ще одного хорошого карасика впіймала. Ну, все, друзі, вечеря мені сьогодні вже 100% буде. З класних смажених карасиків. Сонечко вже сідає, так швидко вечеріє.
І кожне клювання на вагу золота. Так смачненько я їм одягаю, щоб точно сподобалось. І сюди під кущик. Раз. І чекаємо покльовочку. Як не дивно, друзі, але сьогодні рибалку робить чергова удочка. І рибу ловить лише вона майже. Дивно, да? В таких класних місцях стоять оці дві удочки, загодовані однаково, а працює майже ось під самим носом у мене чергова. Ти диви, як заковтнув. Заковтнув, не витягнеш. Біжи. Чому воно так відбувається, га? Аби не було цієї удочки чергової, яка мене ну просто так часто, друзі, виручає, що майже на кожній рибалці або через одну рибалку. Я вже без неї навіть на риболовлю не йду, я не знаю, вона якась зачарована. Аби її не було, то я б навіть не знаю, що і впіймав би. Поки що, мабуть, 1-5 з рахунком. Одна удочка проти двох. Якось так. О, нарешті спрацювала і довга дальня вудочка. Теж впіймала мені гарного карасика. Якийсь він такий тихенький, навіть не пручався. Ну, зато, дивіться, який гарний кабанчик. Так.
Потроху-потроху, друзі, але вечірня риболовля сьогодні досить непогана. Гарні карасики. І ще в мене є, мабуть, з півгодинки часу. Сподіваюся, що свій десяток я все ж таки впіймаю. Доб'єм десяток карасиків. Ну, десь там аж. Аж там, в самих лататтях і ця спрацювала. Отам. Оп, зараз ми її туди ще разочок закинемо. Ось він, друзі. Мабуть, останній на сьогодні карасик. Та буду я вже збиратися. Подивіться, куди потіг. Ти куди ж ти так поцурпелив? Ага, звісно. Такий кабаністий. Ух, який гарний. Дивіться, який наостанок, який гарний карась. Можливо, б іще клювало, але вже на сьогодні мені досить. Ліміт вичерпаний, друзі. Десяток своїх карасиків я впіймав, та й комарі мене заїдають. Так що я вже буду збиратися. Що в нас тут вийшло? Та постривайте ви, що це таке? Та, скажені, просто скажені карасі. Загалом, друзі, чудово вийшла риболовля. Шкода тільки, що так мало часу. Вечором бистро сіріє, сонечко сідає, комарі заїдають, та ще й додому треба доїхати, рибку почистити та й повечеряти. Так що я вже буду бистренько збиратися та й тікати. Все, друзі, кому відео сподобалось, не забувайте підписуватись на канал. Можливо, найближчим часом ще приїдемо порибалить. Все, до побачення, до нових зустрічей. Всім пока-пока.